Друзі, хотів поділитися своїми думками з приводу колекціонування, нумізматики, інвестування. Дивіться, якщо ви починаєте, це особливо відео корисне для тих, хто починає. Не залазьте в складні, дорогі різновиди по золоту, сріблу. Чому? Тому що, по-перше, вони значно дорогі, по-друге, це вас можуть киданути як на гроші, так і на підробку. Один раз попадете на таку суму, особливо коли тільки починаєте, буде у вас свого роду таке нумізматичне вигорання. Будете казати: "А, шарлатани, легше купляти умовно золото, срібло в слитках або просто лом". Ні, друзі. Просто треба починати з бази, з класики, сохран, збирати сохран, хороший сохран, підборки того хорошого сохрану. Ну, наприклад, навіть ті полтинники радянські, якісь крони австро-австрійські. Стан. Надивитесь на метал, надивитесь монети, будете сразу їх бачити фуфло, моніторити, обов'язково реєстрація на якійсь площадці, моніторити ринок і будете відчувати ціну. Тому не лізьте відразу у щось серйозне. Наіграйтесь умовно у ту просту базу по монетах, а потім вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Всім удачі!